Людство завжди було нерозривно пов'язане з матеріалами, які його оточують. Від самого початку нашої історії матеріали служили для задоволення потреб у їжі, житлі, захисті та інструментах. З плином часу розвиток технологій та науки призвів до створення нових матеріалів з унікальними властивостями, що дозволило нам досягти значного прогресу в багатьох сферах життя. Наука про матеріали має найглибшу історію розвитку. Джерелом її служать перші справжні пізнання матеріалів в давнину. Жодну споруду не можна правильно спроєктувати, побудувати і експлуатувати без наявності відповідних будівельних матеріалів і всебічного знання їхніх властивостей. Будівельні матеріали є невід'ємною частиною життя людей від самого початку існування цивілізації. Історія їх розвитку пов'язана з прогресом та еволюцією технологій, а також з матеріалознавством, яке досліджує властивості та застосування різних матеріалів. Цей процес відбувається протягом багатьох століть і обумовлений потребами суспільства. Першими матеріалами, які люди навчилися використовувати, були глина, очерет, лоза, дерево, камінь. Їх можна було брати в природі без особливої переробки. Гірські породи оброблювалися у вигляді каменів і плит правильної форми. Там, де було мало природних каменів, використовували висушену цеглу з глини, лесу або річкового мулу, а пізніше обпалені вироби з глини. В якості в'яжучих речовин в давнину використовували глину, гіпс, вапно. Пізніше для гідротехнічних споруд навчилися застосовувати суміш вапна з різними добавками. Пройшли сотні тисяч років, поки люди навчилися видобувати з руд метал і виготовляти з нього знаряддя праці, зброю, прикраси. На зміну мідному віку прийшов бронзовий. За 3000 років до нашої ери бронзу отримували за допомогою спільної плавки олов'яних і мідних руд, а через 1,5-2 тисячі років за допомогою сплаву олова і міді. Залізо застосовувалося ще в бронзовому столітті, але широке його використання почалося лише з другої половини другого тисячоліття до нашої ери. З цього часу людина вступила в залізний вік. Виробництво заліза та сталі набуло масового характеру тільки за останні 100 років. З чорних металів в сучасній техніці широко використовуються якісні високоякісні сталі.
Кольорові метали, відомі з давніх часів, мідь, олово, цинк, свинець, отримали нове широке застосування. Легкі метали, алюміній і магній, які відіграють дуже важливу роль у сучасній техніці, вперше були відкриті в 20-х роках 19 століття, але отримали масове застосування лише в 20 столітті після розробки більш економічних методів їх виробництва на основі використання дешевої гідроелектроенергії. За останні роки все ширше стали застосовуватися кольорові та рідкісні метали. Розвиток залізничного будівництва привів до утворення матеріалів високої міцності. В 70-х роках 19 століття з'явилися спеціальні сталі і залізобетон. Винаходу останнього передувало створення ряду міцних в'яжучих речовин. Цемент стає основним для виготовлення бетону та залізобетону. Відповідно, швидко зростала потужність цементної промисловості. Якщо в 50-му році випуск цементу склав 10,2 мільйона тонн, то в 60-му уже 45,5, в 70-му 96 мільйонів тонн, а у 1980 році 125, в 85-му 131 мільйонів тонн. Кількість різновидів цементів склала 30. Високий рівень розвитку цієї промисловості був також і в багатьох інших країнах. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття отримало розвиток виробництво штучних кам'яних матеріалів – силікатної цегли, азбестоцементу, шлакобетону, литих каменів і інші, а також різноманітних термо- і гідроізоляційних матеріалів. В 20 столітті були створені нові, більш економічні будівельні матеріали – саман, цемент шлаковий з активними добавками, легкий бетон і інші. Почали широко застосовуватися готові будівельні деталі – залізобетонні, металеві, дерев'яні, гіпсові, шлакобетонні блоки, панелі для перекриттів і стін будівель. Отримало розвиток виробництво збірних житлових будинків і стандартних деталей з дерева, гіпсу, азбестоцементу, виробництво нових термоізоляційних матеріалів, мінеральної вати і деревоволокнистих плит, нових видів цементу, пустотілої кераміки, крупних панелей та інших високоякісних і ефективних будівельних матеріалів і виробів. У сучасному матеріалознавстві відбувається постійний прогрес, який диктується інноваційними технологіями та потребами будівельної галузі. Використання готових будівельних деталей, панелей, будівель дозволило індустріалізувати будівництво, підвищити продуктивність праці, прискорити темпи роботи і здешевити будівництво. За останні роки надзвичайно широкий розвиток отримує виробництво високомолекулярних сполук або полімерів, таких речовин, молекулярна вага яких вимірюється тисячами, а іноді навіть мільйонами умовних одиниць. З 20-х років ХХ століття почалося інтенсивне впровадження цих матеріалів в усі галузі техніки і побуту. Перші штучні полімери служили для заміни кольорових металів, природного каучуку, природних волокон. В даний час вони набувають велике самостійне значення. З них можна отримувати вироби, що відрізняються підвищеною механічною міцністю, хімічною стійкістю, легкістю, гарним зовнішнім виглядом, дешевизною. Все це робить полімери незамінними високоякісними матеріалами. Пластичні маси широко застосовуються як облицювальні, термо-, звуко-, гідро-, електроізоляційні матеріали. Еволюція будівельних матеріалів за останні 20 років суттєво вплинула на сучасне будівництво, відкриваючи нові можливості та вдосконалюючи якість споруд. Одним із ключових трендів є використання розумних матеріалів, сенсорних, активних, наноматеріалів тощо. Вони мають унікальні властивості, такі як самоочищення, адаптивність до змін у довкіллі та здатність до самозагасання, що підвищує енергоефективність будівель і комфорт мешканців. Одним із важливих напрямків є використання нанотехнологій. Нанотехнології – це комплекс методів, які дозволяють створювати об'єкти найдрібніших розмірів. Найправильніший фактор зросту нашої країни – це інновації, а нанотехнології – це вінець інноваційної діяльності. Нановуглеводна добавка до бетону, яка прискорює тверднення бетону і збільшує міцність, морозостійкість, водонепроникність. З цією добавкою щеплення проходить майже на молекулярному рівні. Наноматеріали мають високу міцність, теплові та електричні характеристики, що дозволяє використовувати їх у різних будівельних конструкціях для забезпечення високої якості та довговічності споруд. Технологія 3D-друку також набуває популярності в будівництві. Вона дозволяє створювати складні архітектурні елементи та деталі з високою точністю та ефективністю. Це може зменшити витрати на виробництво, споживання матеріалів та відходів, а також забезпечити більшу гнучкість в проєктуванні та будівництві. Сучасні будівельні технології дозволяють створювати розумні будівлі, які взаємодіють зі своїм оточенням та виконують ряд функцій для підвищення комфорту та зручності мешканців. Наприклад, це можуть бути будівлі з автоматичною системою паркування, забезпеченням енергії для електромобілів, системами безпеки та моніторингу, а також іншими розумними рішеннями для забезпечення комфортного життя.
Екологічні аспекти також важливі в сучасному будівництві. Варто відзначити значний розвиток зелених технологій в будівництві, таких як зелені дахи, зелені стіни, збір та використання дощової води, енергоефективні системи освітлення та опалення, а також використання розумних систем керування ресурсами. Ці технології допомагають зменшити енергетичний вплив будівництва, забезпечують більш ефективне використання ресурсів та допомагають зберігати природне середовище. Використання біокомпозитів, які створюються з використанням природних волокон, таких як дерево, бамбук та інші біоресурси, дозволяє знижувати екологічний вплив будівництва та забезпечувати більш сталий розвиток. Використання відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна енергія та вітрова, стає все більше поширеним в будівництві, дозволяючи зменшити споживання енергії та викиди вуглецю. Еволюція матеріалів є рушійною силою технологічного розвитку людства. Від каменю до нанотехнологій кожен етап відкривав нові горизонти та сприяв вдосконаленню умов життя. У майбутньому можна очікувати ще більших проривів у створенні матеріалів, що змінять наш світ назавжди.